Всім привіт! Мене звати Коля Дудченко. Люди можуть знати мене за участю в гурті «Пропаща сила». З «Пропащої сили» ми існуємо вже декілька років. Робимо альбоми, треки, концерти в різних містах України. Якщо не чули ніколи про нас, то послухайте пісню «Падаєш» або «Сирець», щоб загалом зрозуміти наш вайб. Цього року мене настигла дуже велика хвиля продуктивності, яка вилилась в моє бажання робити сольну творчість, окрім проекту, окрім групи. І цей сольний проект так і буде називатися «Коля Дудченко». Перший трек ви можете послухати вже 28 листопада. Він був зроблений спільно з На її основі і саунд-продюсером Пашею Врочинським. І буде він називатись «360». В пісні я розповідаю, в принципі, про те, як я святкую Новий рік з батьками, своїм дідусем і так далі. В принципі, це все. Гарного всім прослуховування.